У Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького стверджують, що факультет іноземних мов – один із найкращих підрозділів навчального закладу. Крім популярних в українських вишах англійської, німецької та французької, тутешні студенти знатимуть мови всіх країн-сусідів нашої держави, аби на кордоні працювали люди, що зможуть вільно спілкуватися з іноземцями. А ще цікаво те, що очолює цей військовий факультет іноземних мов жінка.
На факультеті іноземних мов Національної академії Державної прикордонної служби України для вас відкриті широкі двері в країну іншомовних знань. І нехай ваше життя наповнюється міцними знаннями, терпімостю, життєвим досвідом на благо суверенної України. І пам'ятайте завжди про кредо факультету іноземних мов.
Концертна програма святкового вечора продемонструвала, що часу дарма прикордонники не гають. Майже всі концертні номери виконували іноземними мовами. Відомий режисер Федеріко Фелліні свого часу стверджував: інша мова, інше бачення життя. Саме за таким принципом курсанти-прикордонники створили документальний фільм про свій рідний факультет. Але ніщо не зрівняється із щирим захопленням рідним факультетом і студентським життям.
Ще з самого дитинства я захоплювався іноземною мовою, саме англійською, володію на непоганому рівні, і мені завжди хотілося удосконалювати свої знання та, наприклад, побувати в різних країнах, де є англійська мова, тобто поспілкуватися з людьми, які є носіями рідної англійської мови.
Як тільки в мене з'явилася можливість вивчати іншу мову, я обрала польську і дуже задоволена цим вибором.
Рік назад було сформовано цей факультет якби в один. І я б хотів побажати наснаги всім, успіху у навчанні, в роботі.
Прикордонники – обличчя нашої держави. Вони перші, кого зустрічають іноземні громадяни, в'їжджаючи до України. Тому ця непроста професія служба ще й дуже відповідальна, каже заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Лілія Бернацька.
Кожна дитина, яка, кожен курсант, який навчається на цьому факультеті, чітко розуміє, що скільки він знає мов, стільки раз він людина. А тому в сучасному світі, в світі надзвичайних великих вимог, великих викликів, мені вдається, що саме курсантам цього факультету буде дещо легше відчувати себе більш сучасними, більш динамічними, більш енергійними, а також більш освіченими в контексті загальних вимог як держави, так і цивілізованого світу.
Народна мудрість стверджує, межі знання мови – це межі знання світу. Розширюйте власний світогляд. Наталка Бахамент, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.